1901 рік. Місяць травень. 1 травня середа. У Нідерландах представлено план створення штучної дамби та часткового осушення у районі мілководної затоки Зюдерзеє. У ХХ столітті цей проект було втілено в життя, і затока перетворилась у озеро, яке має назву Ейсселмер. 2 травня четвер. Німецький Рейхстаг відхилив збільшення часу захисту авторських прав для музичних творів та театральних вистав, який пропонували збільшити з 30 років до 50. 3 травня п'ятниця. Пруський державний парламент несподівано завершує свою сесію через неможливість подолати розбіжності щодо законопроекту про канал. 4 травня субота. Відкрито велику берлінську художню виставку, на якій виставлено понад 2500 експонатів національних і закордонних художників. 5 травня неділя. Згідно з повідомленнями з Пекіна, великі держави погодилися вимагати від Китаю військових репарацій у розмірі 1,3 мільярда марок. 6 травня понеділок. У Крістіанії, Норвегія, проходить міжнародна конференція з морських досліджень. 7 травня вівторок. У Гаазі в Нідерландах прийнято новий військовий закон. Стосовно нього, 17 тисяч новобранців будуть призиватися до війська щорічно. 8 травня середа. У Берлінській філармонії, вперше в німецькому рейху, виступили японські танцівниці-гейші. 9 травня четвер. Вражаюча аварія на залізниці сталася на вокзалі німецького міста Людвігсгафен. Поїзд, який прибув, не загальмував вчасно і врізався в стіну станції. 10 травня п'ятниця. Британський уряд конфіскує ірландський журнал The Irish People. Приводом стала стаття, в якій нападають на британського монарха. 11 травня субота. Палата депутатів Королівства Вюртемберга виступає проти приєднання країни до Прусько-Гессенської залізничної спільноти.
12 травня неділя. Зірка датського велоспорту Торвальд Елегаард переміг у спринті в Парижі. Він обігнав переможця минулорічного чемпіонату світу Едмона Жаклена з Франції. 13 травня понеділок. На конгресі з комерційної правової охорони, що проходив в Німеччині, головну увагу було прикуто до питання патентного права і права на товарні знаки. 14 травня вівторок. У Санкт-Петербурзі заарештований російський письменник Максим Горький. 33-річний автор, політично дуже близький до соціалістів. 15 травня середа. У Лісабоні розпочинається виставка сучасного португальського мистецтва. Представлені акварелі, графіка та картини. 16 травня четвер. Працівники прядильної фабрики в Санкт-Петербурзі оголосили страйк через низьку заробітну плату. Почались сутички з військовими. 17 травня п'ятниця. На кінних перегонах у Берліні, у забігу алюром, перемагає трирічна кобила Емілія з кінного заводу Марія Хал. 18 травня субота. У Берліні був створений Центральний комітет з підготовки лікарів у Прусії, який хотів сприяти підготовці лікарів за допомогою безкоштовних лекцій. 19 травня неділя. На легкоатлетичному майданчику в Берліні завершився футбольний матч між збірною Прусія Берлін і німецьким футбольним клубом Прага. 20 травня понеділок. У США та Канаді страйкують близько 50 тисяч машинобудівників. Вони вимагають 9-годинного робочого дня з повною заробітною платою. 21 травня вівторок. Берлінський філармонічний оркестр під керівництвом Артура Нікіша святкує тріумф у концертному турі Південною та Західною Європою. 22 травня середа. В Берліні, в славнозвісному районі Курфюрстендам, урочисто відкрито оздоровчий центр для прийняття сонячних ванн. Тоді ж у пресі з'являються повідомлення про цілющу силу сонця.
23 травня четвер. У Стокгольмі депутати Рейхстагу приймають законопроект про введення військової повинності. 24 травня п'ятниця. У паризькій газеті «Ле Фігаро» розгорається боротьба за владу між акціонерами газети та директором. 25 травня субота. У Берліні урочистою церемонією відкрилася міжнародна виставка пожежного захисту та пожежно-рятувальної справи. 27 травня понеділок. Серйозні розбіжності у поглядах провідних політиків, що сталися в Ліоні, призвели до розколу французьких соціалістів. 28 травня вівторок. Християнські профспілки Німецького рейху приймають статут нової загальної асоціації християнських профспілок Німеччини. 29 травня середа. 12-й протестантсько-соціальний конгрес у Брауншвайзі закликає своїх послідовників до боротьби з соціальною несправедливістю. 30 травня четвер. В Ля-Корунья, на півночі Іспанії, кілька людей загинули в кривавих зіткненнях між військовими та страйкуючими. 31 травня п'ятниця. Російський уряд забороняє писати в газетах про книги всесвітньо відомого письменника Льва Толстого.